Привіт, друзі! Давно не записував відосик. Так що давайте повернулись ми на кровлю будинка. Так як в прошлом году я вам не встиг показати, тому що все йшло у нас в авральному режимі. Що ми тут зробили? Дивіться, пол з О С Б. Перекриття там утеплення начало є у мене відео. Можна подивитися, як робили. Тут ось отак. Стойки розкріплені на кровлі. Щоб для тих, хто розуміє, кровля, по-моєму, п'ять п'ятдесят. О. Ну, ширина комнати п'ять метрів тут. О, все довольно об'ємний розмір кровлі. Це воно сьогодні ми робили, бачите. Обично між кроквами, давайте я тут буду показувати, обично тут розпорка ставиться внизу тільки, для того, щоб утеплення мінвати було. Так як у нас оця часть поза стойками, це буде чердачне поміщення, і зробити звукоізоляцію, ми будемо тут в подальшому утепли, утеплювач вкладувати. У нас якраз всі крокви стоять по розміру, щоб мінеральну вату не різати. Все те, що можемо десь подсоси воздуха взяли, позаділували лишнім, ненужним, те, щоб не сифонило. Там он зазор, мінвата в нас не буде до соприкасатися з гідробар'єром, тому що там должен бути провітрювання для воздуха, який буде з-під низу поступати, і щоб не було конденсата, нічого, він буде вивітрюватися туди доверху до конька. Коли утеплюється потолок, потрібно конька цього буде розрізати, щоб було выход воздуха. От, і виходить, працювати буде кровельний, е- кровельна воздушна прослойка для кровлі. І, так як ви поняли, отам далі, там кровельна, а це буде для утеплювача працювати. Може, хтось спросить, чому не впритик, сразу скажу, не всі гідробар'єри допускаються в притірку. Тому що на тих, на яких написано, що можна впритик ложити мінеральну вату, там можна ложити, а де не можна, треба робити воздушну подушку, щоб було куди дихати. Так що отако якось.
Утеплювач. А, зараз я вам покажу, в мене на там, де відосики є сараї, креплення е, крокв. Я покажу, там людина писала, що стро, еті, скоби неправильно забиті. Дивіться, скоба забита. І так як людина мені давала відповідь, що скоба ролі грає для подрива е, кровлі від вітрів, це все брехня. У мене отут все, вся кровля опирається на сволоки. Звісно, якщо кровля виступає півтора метра від здання, там може бути. Ну, резон в тому, що її буде зривати вместе вже. І з фронтоном, це який ураган треба бути. Таке, як в Америці, так в нас ну, більша часть не повистає нічого, бо в нас багато рукожопих спеціалістів. Понастраювали, фронтони віддільно падають без кровлі ще. Так що везде треба учитывать, знати, який нагрузочний буде вес у вас на кровлю, і тоді дивитися, як скоба. Скоба дає, щоб не поїхала нікуди. І кріплення крокви до сволока чи мурлата є у нас три вида. Гвозді. От, я використовую гвозді двохсотку, не в коїм случаї, бо багато варіантів є, що сто п'ятдесятку використовують, то я вважаю, що то мало. Я беру двохсотку. Важче бить, але більш прочно. Уголок і скоба для усилення, щоб скоба і грає роль для того, щоб не роз'їжджалися, не давати послаб, скажіть, як правильно сказати, щоб не послабляло стиковку, примикання там, де кроква зі сволоком або з мурлатом. Да і все. От її велика роль. Не дає пойти розтяженню. Фіксує все в одному руслі. Так що отут у нас теж буде ось утеплення. Так що кому що, що інтересно, спрашуємо, коментуємо, ставимо палець вгору. Спасибо нашим З С У, що ми можемо будувати людям далі. Так тримати, все буде добре. За нами перемога. Все, друзі, дякую. Далі буде.